Всім привіт! У нас експрес-хімія. Коротко і просто про найважливіше. Пояснюю, як швидко запам'ятати елементи зі сталою валентністю. По-перше, запам'ятайте, що стала валентність може мати значення тільки 1, 2 і 3. А тепер головний секрет. Валентність 1 завжди пов'язана з числом 1, а валентність 2 з числом 2. Як саме? Дивіться. Сталу валентність 1 мають елементи групи номер 1 першої А групи, плюс ще один елемент – флуор. Глянемо в короткий варіант періодичної таблиці. Елементи першої А групи, першої групи головної підгрупи – це гідроген, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Єдиний додатковий елемент флуор, хоча й розміщений в сьомій А групі, завжди одновалентний. Сталу валентність 2 мають елементи групи номер 2 другої А групи, плюс ще два елементи – оксиген і цинк. Дивимось в табличку. Елементи другої А групи – це берилій, магній, кальцій, стронцій, барій, радій. Два додаткові елементи – це в першу чергу елемент шостої А групи оксиген, і його треба запам'ятати краще всіх, оксиген завжди двовалентний. І другий елемент цинк, з ним простіше, він також розміщений у другій групі, хоча й побічній підгрупі. Ну і нарешті сталу валентність 3 мають тільки два елементи третьої А групи – бор і алюміній. Ось вони розміщені в третій А групі з самого верху. Отже, робимо висновок. Елементи зі сталою валентністю розміщені у групах, номери яких завжди вказують нам на валентність цих елементів. Елементи першої А групи мають сталу валентність 1, елементи другої А групи і цинк мають сталу валентність 2, а елементи третьої А групи бор і алюміній мають сталу валентність 3. Виключенням з цього правила є тільки два елементи. Флуор завжди одновалентний, оксиген завжди двовалентний. Ось і все. Бажаю відмінних оцінок, не хворійте, пишіть, якщо потрібна допомога, зустрінемось!